Олег Ярославович, прикро завжди програвати стартові матчі сезону, офіційні нуль три. Чому так сталося, що команда сьогодні невдало зіграла по рахунку?
Ну, не знаю, я кажу, у нас трошки проблеми з, з, кадри, з кадрами, але, кажу, це наші проблеми. От, просіли, да, такий небажаний перший гол і другий. Ну, в футболі так буває, кажу, десь пацани не призвичаїлися до тої ситуації, команда суперника більш десь опитніша і наказала нас за кожен наш промах десь.
При другому м'ячі, на ваш погляд, помилився воротар, проста передача з флангу і Діма.
Та, я б не сказав, ну це його помилка, звичайно, але футболістів польових таких помилок по десять буває взагалі. Просто його помилку завжди більш видно. А міг вибити, не виручив. Ну це футбол, кажу. Не, не з таких моментів складається вся гра, кажу, десь хто більше помиляється, той і програє.
Сьогодні збаражчани мало створили біля воріт суперника, фактично так і порахувати гольових моментів, ну дуже мало. Це проблема атакувального е, гравців.
Да, да, у нас е, є два футболісти, яких не було, які, які в нас в команді. От атакувальних десь, вони ведуть нас ігру. Кажу, минулого сезону інші футболісти у нас були ключовими, десь ми їх втратили за зимову першість, але це то також нормальна футбольна е, така, як то кажуть, буденність, кажу. Кращі йдуть, інші приходять. От я б не сказав би, що ми цю ігру десь е, програли по бажанню чи по якихось там певних аспектах.
Киричук, Стельмах, Рудзевич,
Да, десь маленькі помилки і команда суперника нас наказала.
Музика, Наконечний.
Чи сильна втрата нападника, основного нападника Крамарчука, який пішов в Ниву, і відповідно, ну, вам важко було знайти йому заміну?
Якщо чесно, з нападниками взагалі так не шукаємо. Кажу, добрали двох хлопців, кажу, вони чемпіону, чемпіонату району, кажу, десь будемо давати їм шанси. Можливо, ще один-два у нас поповниться команда. От, да, ключові гравці пішли, Макс, да, він багато робив об'єму, він цеплявся за м'ячі. От, правда, не забивав багато моментів, але, кажу, він був такою ключовою фігурою в нашому матчі, в нашій команді.
Те, що програли, поле відбилося і, ну, такі погодні умови важкі, чи в принципі однаково для двох команд?
Та ні, тут, та, тут, тут легше було розрушати, ніж е, создавати. Після першого нашого голу, десь там вже вони з команду суперника грали на контратаках. От, грамотно перекрилися, я кажу, ми не могли підібратися туди ніяк.
Якщо брати матч першого кола чотири два поразки і сьогодні нуль три, Якщо порівняти ці матчі.
Ну, у них також не було ключових футболістів, я бачу, там команда, мені кажеться, чуть слабша по потенціалу, ніж була тоді. Ми там вигравали один нуль, але вони нас просто пере, так, пере, переграли за рахунок силових якостей, за рахунок стандартів, вони нам забили головою, не помиляюсь, два чи три голи. От, це і сьогодні, і трошки інша ситуація, десь погода була на їхню користь, тому також.
І на помилках ваших вони більшість зіграли.
Да, буває, буває таке, да.
Дякую, удачі вам в наступних матчах.
Я дякую.
Пане Віктор, три нуль. По рахунку впевнена перемога. Наскільки було важко сьогодні грати вашій команді на непростих погодних умовах?
Що господарям, що нам було дуже важко, ви бачили це поле. В таких умовах може здобути результат люба команда. Більше було на боротьби, чим гри, але нам якби більш, мабуть, пощастило забити, того, що ви бачили, які голи залітали. Е, хлопці молодці, молодці. І характер проявили, тут треба він був. Отак.
Фактично всі три м'яча на помилках суперника скористалися.
З цього складаються голи.
Кого можете відзначити в складі своєї команди сьогодні?
Всіх одинадцять, або, вірніше, всіх, всіх дев'ятнадцять чоловік, які е, приїхали. Якщо ви хочете, щоб я когось одного виділив, це буде неправильно.
Сьогодні не було на полі вашого центрального нападника Бондаренка. Всі чекали сьогодні його появи, зірковий, скажімо так, для аматорського футболу. Що сталося з ним?
Е, ну, він в системі Колоса працює, в нього сьогодні гра, і він не міг дітей покинути, через що так сталося. Ми ж аматори, ми не професіонали.
Е, в, минулий, в минулому році чотири два ви перемогли збаразьку команду, сьогодні перемогли три нуль. Де було важче? Е, в першому матчі ви теж поступалися, святкували перемогу. Сьогодні така комфортна перемога.
Знаєте, коли в команді молоді футболісти, амбітні, з ними важко грати всі ігри, повірте, то що вони компенсують недостатність досвіду своєю роботою, і було і з ними важко і в Романові, було тяжко і сьогодні.
Як вдалося Ластівку зберегти в команді? Я ж знаю, що ви говорили, що Кремінь полював за ним команда першої ліги і не тільки Кремінь.
Та він нікому не треба, крім нас.
Серйозно? Бажаю вам вдалих матчів наступних і повернутися щасливо додому.
Да, я ще хотів би подякувати президенту е, нашому, е, який в ці трудні часи, Ігорю Івановичу Ходику, е, тримає команду один. І, звісно, Збройним силам України. Без них нічого не буде.
Дякуємо вам і дякуємо Збройним силам. Ще раз вітаю.